Вівторок, дев'яте травня, ви дивитесь новини на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Кривава п'ятниця, дев'ята річниця трагедії в Маріуполі. Сьогодні в Україні вперше відзначають День Європи. Парад Побєдобєсія в Москві, цього разу без пафосу. З вами Ірина Головко. Вітаю. Таким у Маріуполі було дев'яте травня чотирнадцятого. тринадцять людей загинули, з них шість правоохоронців. Будівля міського управління М В С згоріла вщент, тоді росіяни вперше окупували місто Марії. Українські воїни звільнили Маріуполь тринадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого, однак дата дев'яте травня залишається для містян символом російської окупації. Та сьогодні зло повернулося до міста. Завербовані до юнармії підлітки розгортають радянський прапор на площі. Понаїхавші російські байкери з триколорами заполонили дороги. Маріуполь знову переживає сплеск мракобєсія та цинізму.
В Мариуполе этот праздник осуществ-, осу-, э, встречается, наверное, с каким-то особенным чувством, с особенным чувством скорби, потому что а, эта территория буквально недавно пережила такую же трагедию. Подвиг тех людей, которые пережили, э, вот эти страшные события двадцать второго года, вот как строитель вам скажу, учитывая объем повреждений, здесь, э, был прям какой-то второй Сталинград.
Та після парадів та гулянь робити в місті стає нічого. Дозвілля для людей немає жодного. Люди скаржаться, піти нікуди, всі парки вже обійшли. Немає навіть кіно. Найближче в Мангуші. А до приходу росіян в Маріуполі було три кінотеатри, де постійно транслювали світові прем'єри. Окрім дозвілля, немає і просто нормальних умов для життя. Місто розбите, на відео вулиця Куїнджі та проспект Миру. Місцеві зняли ці кадри з вікна громадського транспорту. Майже всі будівлі або без вікон, або від них залишився тільки фундамент та пара стін. Сьогодні в Україні запроваджено День Європи. Відтепер ця дата відзначатиметься на загальнодержавному рівні щороку. Цього дня президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн прибула до Києва. Тут заявила про підтримку рішення Зеленського зробити дев'яте травня в Україні Днем Європи. Дрон в Кремлі був не український. Про це заявив представник воєнної розвідки України Андрій Юсов. Удар безпілотників по московському Кремлю четвертого травня може бути пов'язаний з активністю місцевих сил спротиву або ж із розробками так званих кремлівських веж. В Москві на Червоній площі пройшов військовий парад. Він був коротший, ніж попередні роки – сорок п'ять хвилин. Повітряна частина була скасована, також на ньому майже не було танків, лише старий Т тридцять чотири. Не було і акції «Безсмертний полк», яку так полюбляють в Росії. Так зване святкування відбулося на тлі посилених заходів безпеки. Були замічені снайпери на балконах, а також росгвардійці з антидроновою рушницею. Із Путіним на трибуні присутні були Лукашенко і п'ять голів держав – прем'єр Вірменії, президенти Казахстану, Киргизстану, Таджикистану та Узбекистану.
День Побєди сьогодні росіян лише на пропагандистських парах. На фронті ж нині несуть втрати як особового складу, так і техніки. Зокрема, за добу З С У ліквідували шістсот п'ятдесят окупантів, знищили чотири їхні танки та стільки ж бронемашин. Також українські захисники позбавили ворога одного засобу П П О, чотирьох безпілотників і тринадцяти артилерійських систем. Цієї ночі та вранці тривоги лунали у всіх областях України. Росіяни випустили вісім ракет з Чорного моря по сходу країни. Всі були збиті силами нашого П П О. Також атакували з авіації. З сімнадцяти ворожих ракет п'ятнадцять були збиті. Окрім того, за добу окупанти здійснили шістдесят один авіаційний удар, гатили з артилерії, внаслідок чого пошкоджені житлові будинки та цивільна інфраструктура.
Російські окупанти не припиняють грабувати громадян України, підприємства та державні установи на тимчасово захоплених територіях Запорізької області. Для вивезення награбованого майна з населених пунктів, що неподалік лінії бойового зіткнення, загарбники залучають водіїв та власників вантажівок з числа місцевих колаборантів, везуть його в напрямку Автономної Республіки Крим.
На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Фейсбук, Інстаграм і Телеграм. Тихого нам вечора. Бережіть себе. Побачимось.